Пошук, як завжди, триває. Вже близькі до норми. Цей автобус від'їжджає з першої платформи. Пасажирів небагато. Розмовляють тихо. Чи можливо переграти? Зупинити вихор? Ця дорога без зупинок. Ями на маршруті. Ще один важкий відтинок. Простір у отруті. Перетягнуті дороги. Струнами душі. Виїжджає із облоги. Нерви на межі. Небагато пасажирів. Кількість в межах норми. Їх везе автобус з тирів. З першої платформи.